Я це не дуже люблю, але іноді приходиться їздити в Лондон.
О, велике місто, велике місто. Ви на каналі BritStorii. У нас сьогодні експериментальна програма «Один день зі мною в Лондоні».
Іноді я все-таки потрапляю в Лондон, і тоді він мене просто накриває кількістю інформації, яка є навколо. От проходжу будинок, це вже якась п'ята табличка на цьому будинку. Подивимося, кому вона. Я поряд з Natural History Museum, але сьогодні я туди не йду. А ось за мною Девід Еттенборо. Через півроку йому виповниться сто років. Він досі живий. Популяризує природу в Британії. А ще це людина, завдяки якій тенісні м'ячики стали жовтого чи зеленого кольору. До речі, як ви думаєте, якого вони? Жовтого чи зеленого кольору? Я просто опинилася біля музею Вікторії і Алберта. Не планувала йти дивитися на коштовності Картьє, ну подивимося. Може, і подивлюся. Думаю, якась дивна річ. Що тут такий натовп людей біля Вікторії і Алберта музея? Виявляється, я прийшла зарано, його ще просто не відкрили. Красивічко. Сьогодні дивимося, крім Картьє, ще колекції Марії Антуанетти. Ура! Людей почали пускати. Ну, і я туди ж, напевно. Живучи в Британії, обзавелася звичкою питати, чи можна знімати, де б я не була. Поки не питала, знімаю. Вас не дивує велика кількість левів по всьому світу? Куди вони всі ділися? Куди б я не поїхала, всюди леви. Навіть у Львові. У мене сьогодні цілий день вільний до восьмої вечора. І цікаво, скільки годин я зможу провести в цьому музеї. Він щойно відкрився, десята ранку. Звіримо годинники.
Люблю всякі прикольні штуки. Вон, наприклад, рука Божа. Напевно. Ну, чиясь рука. А це в нас хто? Херувими, ангели. Скільки крил? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже класні відео про ангелів. Напишу вам в посиланні. Вчитель мого сина із релігієзнавства.
These are biblically accurate angels.
Який худишка Будда. Зазвичай такий пухляш. А тут такий. Про фото, до речі, нічого на стінах нема. А от рухати стіни руками не можна. Я думаю, що не тільки стіни. Це прикольна штука в китайському відділі. Це така сіточка, сплетена з бамбука. Її підодягали під основний одяг. Вона таким чином захищала, провітрювала, а крім того, не дозволяла поту потрапляти на шовкові одежі, в які були одягнені знатні люди. В кімоношечках японських не було кишеньок, і тому треба було носити ось такі виносні кишені. От з цикадою просто прекрасно. А тут от ще одна з комашками теж гарна. Телефон туди би не вліз. Хіба дуже маленький. Вони пишуть, що це бюст невідомого. Це ж Майкл Кейн, я його впізнала. Ну, подібний же ж, ну скажіть.
От в моєму всесвіті так виглядає король Лір. Давайте перевіримо. Це король Лір? Це не король Лір, це бог грому саксонський. Отакої. Поговорила з охоронцем, він дозволив все знімати, тільки без флеша. Оце такий дуже типовий британський бюст, ну, тобто бюст типового британця. От міг би бути Стівен Фрай, наприклад. Оце просто красиво. І ще поки що не Картьє. А це шапка астронома. Насправді це відділ Англії і Індії колоніальних часів. І це такий тюрбан. Тигр загриз солдата. Можна заглянути всередину тигра і подивитися, скільки він відкусив. Мені капець, як жарко в цій шубі. І торба з гімблом всередині супер важка. Я би вже десь здала це все в гардероб. Юху, я позбулася важкої торби і своєї куртки. Це коштувало мені три фунта, тому що це небагато, тому що вхід в музей безкоштовний. І я вирішила, що три фунта я можу пожертвувати на добру справу, щоб спокійно і вільно гуляти собі залами музею, роздивлятися, не паритися і не таскати з собою важку сумку. Сучасні мовні збочення. Що ви думаєте, що вам спадає на думку, коли ви чуєте слово cartoons? У мене це мультики, і тому Рафаель Cartoons – це мали би бути якісь малесенькі картинки. А насправді І ще трохи про музеї і наше прекрасне радянське виховання. Досі шарахаюсь від тьотіньок і дядіньок в музеях. А тут все зовсім інакше. Наприклад, у цьому величезному залі Рафаеля, бачите, іграшки валяються. Тут проходять сесії для маленьких дітей два рази на день. Тут, в оточенні витворів мистецтва, бавляться діти. Для них спеціально роблять тут сесії. І вони привчаються до мистецтва не тоді, коли виростуть і зможуть спокійно ходити по струмочці, а від самого найменшого віку. Навіть є сесії для тих, хто ще не ходить. І танцювала риба з раком, риба з раком. А Петрушка з пастернаком, з пастернаком. Приємно зустріти знайомих в музеї. Дуже відомий портрет Карла Першого Ван Дейка. Тут копія. А це ще одна моя любов в сучасних музеях, де можна повчитися інтерактивно про що завгодно. А тут така цікава заглушка для п'єца, тисяча шістсот сорок дев'ятий рік, і відразу попереджає, що як запхаєте руку в вогень, то вкуси вас як змія. А це як мої суботні колись загадки. Ось грілка для ліжка. Отака відкушена миска. Якісь речі, які не є очевидні для сучасного громадянина. Ну, оце, мені здається, класно. Який агрегат. А ще тут можна все поміряти. Щас. Розмірчик не мій, але все можна поміряти. А для тих, хто відчуває в собі голубі крові, можна збацати собі герб. А ну, давайте, хто я тут? Female. Окей. Вирішила, що це буде такий в нас е, повітряний змій. Next. Color, color. Ну, хай буде, ну, такий червоний. Червоне то любов, а чорне то журба. Так, next. Next. Коротше, голубих кровів мені не обнаружено, тому далі воно мені йти не дає. Якось іншим разом намалюю собі герб.
А оце крісло, хоча пишуть, що це Ренесанс, але дуже мені оця жіночка нагадує древніх інків. Дивіться, носик такий, шия коротка. Правда ж? Тут навіть можна порухати руками. Це, до речі, мій улюблений відділ називається посудки. Посудки, посудки, посудки. О, тут можна поміряти юбчонку. У мене і так широка. Ну, щас ми ще напялимо на себе крінолінчик. Опача. Красота. Дуже зручно їздити у маршрутки. Ніхто до тебе не пристає. Зато в машину фіг сядеш. Ні, ну так нічого. І не дуже важке, до речі. Так, з гербом не вийшло. Може, хоч монограму получиться. Тож, вроді як, не треба бути голубих кровей. Так, мій first initial. Your second initial. Такі надо бути голубих кровей. А, в нас же я по батькові. <laughs> Так. Чинк. Так, вибираємо, що тут таке. О, таке, таке, таке. Queensland. Add a frame. За найлочками, боже. View design. <clears throat> Ну, такое. Що-то я не поняла, короче. Ця кімната вивезена з маєтку Норфолків у Лондоні. От прям так, як і була. Вивезли і привезли в музей Вікторії Альберта. М-м, стара бібліотека. А в ній футуристичні дизайни. Якого розміру має бути хата, щоб отакого розміру книжки мати на поличках?
Дивіться. Кембридж, Честер, Корнуолл, Дербішир, Девоншир. Де? Сассекс. І дивіться, що я знайшла в сучасному дизайні. Чин-чин-чин. Ви знаєте, хто перший змучився? Телефон. Ще дванадцятої нема, в ньому вже батарейка сіла. А тепер ще один пункт, за який я люблю британські музеї. І не за те, що тут красиво, а за те, що коли оця зараза розрядилася, тут є розеточки і подушечки. І можна сісти і зарядитися. Можна собі навіть трохи прилягти і зарядитися. Ну що, потупцяли далі? Бо то тільки тисяча вісімсот сороковий і до Картьє ми ще не дійшли. А це ж бабурочка, правда? Це мені нагадує ілюстрації до якихось казок. Правда же ж? Поміряй на себе вікторіанську епоху. Ще одна спідничка і плащик, як у Шерлока Холмса. А тут ще є корсетики, ну це я навряд чи в дві руки зможу зробити. Тут явно потрібна служниця. А от з плащиком а-ля Шерлок я й сама впоралась. Ой. Отак. До речі, класний, але дуже важкий. Тут дуже повільно в такому ходити. По-джентльменськи. Всякі теж прикольні штучки. У мене колись було відео про вусату чашку, а це вусата ложка. Тобто ложка для чоловіків з вусами, щоб не мочити їх у супі. Birth, marriage and death. Народження, весілля і смерть. А ти знала, що моду на білі весільні сукні в Британії вела саме королева Вікторія? До неї жінки виходили заміж просто в гарних сукнях, а після почали одягатися у біле. Ну, а чорне, як завжди, класика. До речі, після смерті Алберта вона переодягнулася в чорне і так і ходила залишок свого довжелезного життя.
А це відомі британські художники, архітектори і таке. Дивіться, ось цього Крістофера Рена вам обов'язково треба буде знати для екзамена по Life in U K. Ликон. Далі Гіббонс, мені здається, що той, хто робив різьбу.
Та штука зроблена з дерева. Це різьба. Капець.
Голдин – це художник, який малював знать, оцей портрет найвідоміший Генріха восьмого, це його пензля. Це що таке прикольне? А. А це написано, що це помп. Це водокачка.
Коротше, Картьє я вам покажу в магазині. Бо в музеї білети продаються аж на п'ятницю. Бо хто ходить спонтанно в музеї, то й я. І той дивиться тільки постійну експозицію. А виставки оцих всіх карт'єрів, о, от вони, і Марії Антуанет тільки за попереднім записом. Вибачайте.
Замість Картьє тримайте тюдорівське срібло. І ще срібло. А оце справжня ракушка Наутілуса. Срібло. Тут всякі дрібоньки. І міні-шабля.
А тут які ножнички. Плетені зі срібла. Красота ж.
А ця зубаста штука для чого? О, а ножниці які? Щипці. З зубами. Ну, яке? А тут всілякі жіночі штучки. Це класно. Це кліпса на спідницю. А це такий навісний, навісна кишеня. Знаєш, для чого ці раковини? Туди наливали гарячу воду і гріли ложки.
В музеї можна повисувати шуфлядки. І там є різні прикольні штучки. Ну, наприклад, ось таке. З того, що це квіточки поряд, значить, туди треба букети складати. Ось ця штука з колечками – це для артішоків. Ні, для спаржі. Оці щипці, щоб робити пальчики в рукавичках ширші. Це щоб обрізати свічки. А це, а це в нас ножиці для винограду. А ось це для натирання мускатного горіху. А це щипчики для цукру. А тут опа! Різні типи виделочок і ножичків. І тут теж. А тут ще різні ніштячки. От коли ти маєш весь день в музеї, можна і в шуфлядки позаглядати, а не бігти від одного артефакту до іншого. І все одно я не встигаю прослуховувати всі ці інформації, які вони дають. О, тут прикольне порівняння. Ось це вікторіанська штучка, що чіпляється на пояс. А от така ж пластикова сучасна. О, такого чуда я ще не бачила. Це терки. Портативні. Прикол. О, цього пса я вже сьогодні десь бачила. Тільки в скульптурі. Дивіться, яке інтересне. От вам портрет. А, бачите, у нього тут такий поясочок намальований. А ось вам і сам поясочок. Два колоса британського мистецтва, Констебль і там вдалині Тернер. Один пейзажі, а інший морські пейзажі малював. Це теж не Картьє, це постійна виставка. Познімаю на всякий випадок, а то, знаєте, як ото було у Парижі з дорогоцінностями. Хай буде для сімейного архіву.
Музей Альберта і Вікторії, він як пісня, а за деревом дерево, от і кінчився ліс. Ні-ні-ні, ще не кінчився, і здається, отже, останній зал, і тут відкриваються нові перспективи. І навіть десь там вдалині стоїть славетний Давид. Звичайно ж, копія. Очі змучились дивитись. Телефон вже три рази розряджався. Ну, але як можна пропустити ще й таку красу? І тут таке всяке різне. Чорта лисого. Хочете? От вам. Чорт лисий. Смішне. Цей листочок зробили спеціально для королеви Вікторії, для того, щоб прикрити статую Давіда. З іншого боку. Чотири години в музеї. Політ нормальний. Але ото зайшла, а вони тут всі лежать. І така думка зразу, може мені полежати. Час іти на каву. Ото прийшов чувак, він взагалі нікого не був. Іди, кажу тобі, іди, іди, іди. Ну що за капець? Він прям на голову лізе. У мене навіть чайки не такі наглі. Все, сховала тарілку під стіл. От під стіл теж полізла? А ти чого прилетів? Нема що їсти. Кава тільки. От, все. Друзяки.
Капець. Коротше, якщо в Вікторію Алберт приїдете, їсти не беріть. Бо то якийсь капець. Тут рекет, вони віджимають хавку. Боже, в Сі... Боже, в Сінгапурі мене би вже за таке посадили. І сиділа би я у в'язниці. Подивіться наше відео про Сінгапур. Там, правда, нема про штрафи за голубів, але є багато цікавого про історію Англії у Сінгапурі. І нарешті я дійшла до магазину. Що б мені купити на ялинку? Тут ще є суфражистки. Ось такі штуки. Коли я вже на виході шукала туалет, з'ясувалося, що тут є ще один зал. Ну, як можна було обійти такого милого бичка з мозгами?
І що ми маємо в результаті? Майже п'ять годин в музеї Вікторії Алберта. І це ще не кінець дня. Поїхали далі.